Ваші допвитрати не були 5-10 тисяч доларів будівництво мийки самообслуговування. Я вам рекомендую робити наступним чином, як ми це робимо. Я приїхав, погодив, це Житомирська область, будується два пости мийки самообслуговування від нашої компанії нашими співробітниками. Я приїхав, погодив повністю розміщення постів, довжину, ну і так далі, всі розміри, розміщення порохотягів. Замовили проект, у нас є архітектурний відділ, зробили будівельний проект, будівельну частину. Тут особливості, тут септик збільшений і так далі, і так далі. Кафе, все це особливості кожного об'єкту. Замовлений проект, він коштує від 22 тисяч гривень, в залежності від кількості постів мийки самообслуговування. І людина на початку робіт розуміє, скільки він витратив взагалі, а не буде потім. Там треба було 5, ми це не обговорили. Тобто я вам, к чому це відео? Починайте спочатку робити все вірно. Рахуємо повну суму, приймаємо рішення і потім або збільшуємо, або зменшуємо. Можна ж все в процесі будівництва все підредагувати. Ну, я кажу, що треба робити це на початку, а потім, щоб у вас не було доп. Витрат. Дякую. Звертайтесь в компанію De-wash, мийки самообслуговування під ключ на території всієї країни, а також Європи.